У Седнівської осені, як і у будь-якого свята, є свої усталені традиції. По приїзді до селища почесні гості, відомі літератори, художники, музиканти збираються біля будинку творчості, аби вшанувати пам'ять героя України, художниці Тетяни Яблонської. Потім прямують до садиби Лизогубів, де на них вже чекають з хлібом-сіллю і вітальною піснею.
Завітавши ми гостям нашим многії літа даруєм, многії літа, многії літа, многії літа даруєм.
Коли приїздиш до Чернігова, то обов'язково не можна обминути Седнів. Це вже велике діло. От. Ну, а те, що якось так все це гуртується і стає це від Тетяни Яблонської, бо ми приїхали від Тетяни Яблонської сюди, до Глібова, і все воно наповнюється пам'ятниками, наповнюється якоюсь такою дуже доброю аурою. Бо без цього не може жити людина, не може культурна людина бути, коли вона не знає, де були Лизогуби, де були Кийкуатови. Я вітаю сердечно це свято і тішуся, що я разом з вами.
Тепер всі разом до Тараса. Шевченка двічі перебував у Седневі, жив і творив у садибі Лизогубів. І сьогодні молодий і повний наснаги зустрічає нас на центральному подвір'ї. Великому кобзареві низький уклін і велика шана, і квіти на знак щирої любові. Віддали належне і Аркадію Казці, 125-річчя від дня народження якого відзначаємо цього року. Поет, перекладач, педагог, він над усе любив Україну і хотів зробити її дійсно українською, за що й поплатився своїм молодим життям. На мальовничому схилі над Сновом біля альтанки Леоніда Глібова слухали його журбу. А біля скульптурної композиції «Козацька пісня» можна було не лише почути старовинну народну думу у виконанні голови Національної спілки кобзарів України Володимира Єсипка, а й сфотографуватись зі справжнісіньким двійником Шевченка Станіславом Новаком Занисова. Це щодо традицій. Але і без сюрпризів не обійшлося. Найперше, основні святкові дійства відбувалися не у самій садибі Лизогубів, а на майдані біля Воскресенської церкви і кам'яниці. І саме тут було відкрито пам'ятник на честь перемоги тритисячної дружини чернігівського князя Святослава Ярославича над 12-тисячним половецьким військом у 1068 році і пов'язаної з цим першої літописної згадки про селище. Зі святом жителів і гостей Седнева привітав автор композиції, випускник Національної академії образотворчих мистецтв Іван Підгайний. До речі, це його дипломна робота. Ще одна новинка – історико-краєзнавчий лабіринт. Заблукати в ньому важко, а ось дізнатись чимало цікавого про села Чернігівського району, їх пам'ятки й видатних земляків дуже легко. Широко представлена і краєзнавча література.
Не обійшлося і без традиційного куліша від центральної районної лікарні. Вистачило цієї смакоти на всіх, казан бо на 250 літрів. Є чим похвалитися і територіальним громадам: вишивки, картини, кераміка, дари садів і ланів і музичні таланти. Квітує Седнівська осінь на радість людям, на добро.
Слава Україні!